25 березня біля будинку Білоцерківської райдержадміністрації зібрались громадські активісти, аби ще раз донести до керівництва району вимоги громади щодо проведення повної інвентаризації земель та водних ресурсів. Як пройшла зустріч з керівництвом, дивіться далі, без коментарів.
Пан Подольський і інша наволоч
Та які вони пани?
розграбляють нашу землю. На сьогоднішній день вони привласнили собі більше 10 гектарів землі. Оці особи. На наші звернення, звернення громад, які мешкають, громад сіл, до органів державного самоврядування, до Держгеокадастру і інших структур надають відповіді, що землі немає, але це брехня. Гринчук, вийди!
Гринчук, вийди! Бабла із землі, давай! А ти навіщо ти? Ну тут навіщо? Хлопці, не займайся. Давай, бабла до землі, що? Все нормально. Давай. Що? Що? А ївся, бля! Я хочу, щоб ти падла пішов, звідси награбував. От що я хочу. Ти поняв, що я хочу?
І ви розкажіть, будь ласка, за свої минулі діяння, як ви в Узині школу
Ні, ви кажіть, питання.
Прочитайте, ось.
закрили дитячу?
Прочитайте, про що йде мова.
О,
І що ви з нею зробили?
Пане Гринчук, про що йдеться мова, прочитайте.
шановний, школу дитячу я не закривав. Тут ось є асоціація матерів АТО. Є асоціація? Є.
Добрий день.
Добре. Асоціація матерів АТО.
Да, ми знаємо.
Да, якими ми разом.
Чекайте, чекайте. Чекайте, ось, давай, кажи, фактаж щось дай.
Да. Нема цієї бумаги.
Зараз, давайте по одному, чекайте, нічого нема, да. Давай, кажи.
Немає. Зараз, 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 хвилиночку.
Кажіть, кажіть, давайте, от люди, давайте, всі кажіть. Кажіть.
Ви пробачили
По одному давай.
Що ви кричите?
регіоналам, а ми не пробачаємо регіоналам.
Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Ні, регіонали там різні люди.
Тому що це падлюка регіонал.
Яка тихо.
Доводимо до вашого відома, що 23 березня 2016 року інженером-геодезистом будуть виноситися межі земельних ділянок на місцевості, на території Шкарівської сільради. А тепер читаємо фамілії.
Давай.
Так.
А по пану Гринчуку віддільно.
Так. Ну так ні, то ви кажіть, кажіть.
Давайте Богдан.
Давайте, не перебивайте.
Да, да.
Баканова Тетяна Анатолівна.
Так.
Два участки. Гуленко Богдан, не знаєте такого?
Знаю.
Чотири участки. Подольський.
Так.
Від
А чому це по два і по чотири?
20...
Почекайте. А де вони? Де вони, ці хлопці? Де вони? Тим, кому винесли?
Від сьомої позиції по 22.
Да. От нас і от Гринчука получив Kia Sportage і ушов на Айдар воювати.
Дивіться.
Понятно чи ні?
Працюємо заради людей і для людей. Пан Гринчук, партія регіонів.
Ну і що? Дальше що?
А тепер скажіть мені, громада, хто довів країну до такого стану, в якому ми зараз перебуваємо?
Хто?
Не партія регіонів?
Я запрошую всіх в великий зал районної адміністрації, щоб не стояти тут і не мерзнути. Зараз іде сніг і холодно.
Ідіть, ідіть.
Я пропоную всім перейти в зал і в спокійній, теплій обстановці порішати ці питання. Будь ласка, запрошую.
Після довгих дискусій активісти надали час районній раді для створення комісій, до яких мають залучити представників громади. Про результати створення комісій, їх роботу та результати дивіться у наступних випусках.